Всім привіт! Зараз кінець серпня і хочу нагадати про те, що за два-три тижні до кінця, до збору врожаю батата потрібно зупинити полив буде. Зараз в нас, ну, у нас Дніпропетровська область, дуже заливають дощі. І добрий день. Тобто потрібно дивитись наперед по прогнозу, і, ну, щоб у вас не дуже батат намок, коли ви збираєтесь його викапувати, збирати, і до цього потрібно буде припинити поливати його. Тобто, якщо, ну, наприклад, там у нас там вчора, позавчора був дощ, і сьогодні прогноз показує, що буде, ну, дуже сильна злива. Вчора, ну, дуже просто місто потерпало від зливи, ну, просто там було переповнені дороги, тому якщо у вас батат стоїть у воді, у мене, наприклад, плівка, і ну, вона виручає, рятує від дуже сильного, сильного наповнення ґрунту. Якщо, наприклад, у когось або агроволокно, або мульча, або, ну, взагалі немає, то, тобто, якщо дощі, дощів багато, то, ну, не потрібно дуже багато потім поливати. Ви припиняєте десь, ну, раніше я думала десь за два тижні, іноді здається, що і за три тижні можна припинити полив. Тобто будемо дивитися по погоді, по прогнозу, якщо в минулому році у вересні, зараз підкажу, у вересні, на початку вересня був такий морозець, що ботва батата, вона підмерзла, трошечки почорніла. А потім десь у середині вересня вона там зовсім підмерша була і потрібно було, ну, викапувати батат. То в цьому році будемо дивитись, якщо буде тепло, то можна і збирати і у жовтні, не обов'язково у вересні. Але у вересні, у жовтні, як правило, багато дощів і додаткового поливу, ну, не потрібно робити.
Він вже набирає масу, батат зараз, і йому багато поливу зараз не потрібно буде. Так що нагадую, ну, що можна, якщо, наприклад, кінець серпня багато дощів, то можна взагалі припиняти вже полив і там дивитись у вересень, там жовтень, коли зручно вам буде викопати. Так, питання, як зберігати батат. Батат зберігається найкраще при температурі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Якщо батат там покласти у підвал, наприклад, із температурою плюс п'ять, плюс п'ять, плюс десять, або в холодильник, або у погріб з такою температурою, то він почне гнити. Це така проблема у всіх. Ну, кожного року люди замовляють, бо кажуть, то хтось на балкон виніс, хтось в холодильник поклав, хтось у, у підвал з низькою температурою, хтось у погреб поклав. Ну, звикли всі зберігати батат як картоплю, моркву, але він не зберігається так, і тому краще, ну, дивитись, поставити в градусник і, і спостерігати, яка температура в тому приміщенні, де ви намагаєтесь зберігати. Якщо немає підвалу, ну, в мене є підвал, я зберігаю в підвалі у е, ящиках таких пластикових, які провітрюються. Ну, дуже багато накладати, наприклад, якщо у вас картонні ящики, можна зберігати, але не багато, ну, накладати, ну, якщо вони не провітрюються. І якщо, наприклад, велика вологість, то також треба там продивлятися його, щоб він не почав гнити. Буває таке, що велика вологість у людей і він аж тріскається, батат, якщо там дев'яносто, там, ну, від ста відсотків вологості, то може бути. Так, погребі згнив. Якщо при кімнатній температурі, так, ну, якщо нема там підвала, да, то люди зберігають при кімнатній температурі там двадцять і вище, то він може трошечки увядати. Ну, взагалі, це нормально, коли ви викопали, наприклад, там у вас, ну, сто кілограмів батату, і потім він полежав там у вас півроку, і він став не сто кілограмів важити, а там дев'яносто або вісімдесят, наприклад, ну, в залежності від того, як, які у вас умови зберігання.
Він, ну, в будь-якому випадку вага батату падає. Якщо при кімнатній температурі, він може не почати проростати. Але батат – це не картопля, якщо він проростає, це нормально, можна, ну, обірвати росточки і також, ну, почати вживати. Якщо більше вісімнадцяти градусів температури, ні, він не пропаде, він просто може почати, він трошечки усохне, він усохне і при в будь-якому випадку, але якщо вища за вісімнадцять градусів буде температура, він більш буде усихати і він, ну, може почати проростати. Але може почати проростати в хаті, так, також можна зберігати. Люди часто зберігають, кажуть, або там під раковиною, або там навіть у диванах, в кроватях зберігають, розповідають. Я, ми коли жили в квартирі, я зберігала, ну, я, я багато це розповідала вже, зберігала в перегородка у нас була між поверхами, і там, ну, дуже гарно зберігалось, і зберігався батат. Я просто там ящичок заносила в квартиру, ставила, якщо це був грудень теплий, ставила на балкон. Якщо ні, холодно було, то ну, я, я спостерігала за температурою обов'язково, щоб, ну, не почав гнити. Або ставила просто там під диваном ящичок, і ми споживали його. Таким чином зберігати. Найкраще, звісно, щоб йому ще провести лікування. Якщо ви, ну, викопали його, <clears throat> якщо він дуже брудний, то ну, я мию, тому що, ну, він у нас чорнозем, це грязь, це, ну, потрібно мити. Якщо такий піщаний ґрунт, ну, у мене у свекруха завозила прям пісок на ділянку, і ну, так аж копається і розсипається земля, і він не так не настільки брудний, і, ну, не обов'язково мити. Якщо так таке, то не обов'язково мити буде його. І вам дякую за запитання. Ну, якщо брудний, то можна помити. Зберігатися буде що брудний, що чистий, ну, майже однаково. Ну, просто потім, ну, мені зручно, він помитий. Я Ну, його пішла в підвал, взяла там, ну, скільки я хочу, поклала відразу, ну, не мию його, він вже помитий, я поклала там ну, ці, ці, цілими в духовку і запекла там, ну, п'ятдесят хвилин, і все, в мене там обід, наприклад, готов. Мені подобається просто там цілими в кожурі запікати. Як, ну, найкраще, ну, як для вас, мити, не мити, якщо миєте, потім можна піддати процедурі лікування. Це при високій температурі, високій вологості він від трьох там, до тижня може побути при температурі від там, двадцяти, ну, два, ну, краще там, двадцять плюс, до плюс тридцяти градусів і, волог, і високій вологості повітря. І тоді він, в нього грубіє шкірка і він довше зберігається. При таких умовах він може зберігатися до двох років. Іноді люди кажуть, що і, там, і п'ять років зберігається, але ну, вже буде батат не тої якості. Ну, в мене зберігається там деякий батат вже два роки, але там підвал у нас затоплювало, то він зберігався при високій температурі, приростав, ну, він не дуже гарної якості. Тому після процедури лікування він може зберігатися до двох років. Так от. Так що таким чином, якщо будуть питання, пишіть. Нагадую, так що можна полив припиняти, якщо ви бачите, що там дощі дощить, і щоб копати вже у вересні і у жовтні. Все, дякую, до побачення.